Вирішив показати, як в мене пускаю в зиму однорамочні, то верніше збірні нуклеуси, але цього року я їм щось прогадав з кормами. Дуже пізно формував і щось в них кормів не дуже. Так, таким чином, ну, щось там є трошки, але буду їм робити канді, щоб вже так, бо все відкачав. В таких сімей навіть не маю медочок, щоб дати, вони активні досить. Зараз ще один глянемо і будемо давати кенді їм, щоб вони перезимували. Ну, буде водночас експеримент. Ось ще один. Ну, дивлюся, тут зовсім мало що треба буде дати теплі заставні, але буде тепліше, нехай вони свій медочок повибирають. Полосочку витягнув. Хоча я розумію, що основна десь знизу сидить. Так. Зараз одною рукою все трошки важкувато. Так. Так, ось тут зовсім один в одному корпусі ще теж пробую, як вони перезимують. Отак вони сидять. Тут багато кормових, це тільки на одному корпусі. Так, це 145. Не дуже впевнений, але подивлюся. Бо знаю, якщо на двох достатньо меду, цей сидить на трьох. Але то восьмирамочному. Поки глянемо, так. Тут кормів достатньо. Бо на двох, знаю точно, вони класно зимують, але по кормах, щоб було. Якщо кормів замало, то можуть не перезимувати. Проведемо експеримент, як воно буде. Все, не забудьте підписатися. Якщо ж тільки виникають питання, задавайте. Нехай всім щастить.